Знаменна подія відбулася в будинку дитячої юнацької творчості. Міська рада старшокласників «Нова хвиля» чергове засідання провели урочисто. І ось чому. Бо відпустили у велике життя своїх випускників, найкращих лідерів, які прославляли наше місто далеко за його межами.
Найвагомим досягненням на сьогодні є визнання нашої організації Міністерством освіти і науки, Радою Європи, де дійсно діти показали на загальноукраїнському заході себе дуже дійсно чудово. І на сьогодні найбільш вагомим нашим проєктом є співпраця з місцевим самоврядуванням, наша міська рада і місцеве самоврядування. Цей проєкт, в рамках якого ми вийшли на перше місце в області і стали найкращою організацією. За що хочеться подякувати нашій міській раді в особі голови Сергія Федоровича Степанова, секретаря міської ради Тетяни Валеріївни Запорожець і всіх причетних до цієї спільної роботи. На сьогодні міська рада старшокласників – це вагомий осередок нашої молоді, де діти можуть реалізувати свої таланти, ораторське вміння, навчитися співпрацювати з організаціями і спілкуватися між собою.
Директор БДЮТ з гордістю розповідає про діяльність ради старшокласників.
На сьогодні протягом навчального року можемо вже сказати твердо, що дітям не важко організуватися і провести будь-який захід, реалізувати будь-який соціальний проєкт. Це і новорічні заходи, про які відомо по всьому місту, і будиночок Діда Мороза, і поздоровлення школярів. Це і заходи на рівні нашого міста, тобто благодійні акції, ну і, відповідно, наші спільні засідання ради, які, відповідно, допомагають нам об'єднатись і домовитись про будь-які наші проблеми.
Випускний лідерський захід розпочали вітальними словами і за традицією провели церемонію вручення випускникам свідоцтв про позашкільну освіту, про те, що навчалися у гуртках «Лідер» та основу учнівського врядування, про те, що оволоділи програмою Міністерства освіти і науки України «Основи учнівського самоврядування».
Ви завершуєте діяльність в міській раді старшокласників, але не завершуєте свою лідерську діяльність. Нехай і в вищих навчальних закладах про вас знають. Зарекомендуйте себе з перших днів. Покажіть те, на що ви здатні. Школа управлінської майстерності, яку ви відвідували в університеті Бекетова, не повинна пройти для вас даремно. Ті заходи, які проводилися тут, мають певний відбиток вам залишити в вашій душі. Котляренко Євгенія Валеріївна.
Яна Сергіївна. Решетова Марина Сергіївна. Дуданець Юлія Олексіївна. Савченко Софія Андріївна. Краснокутська Юлія Олексіївна.
Мабуть, найкращим подарунком для кожного педагога є слова вдячності від учнів. На випускному засіданні такі слова звучали на честь і керівників, і лідерів міської ради старшокласників.
Дорогие наши руководители, уважаемая Инна Станиславовна и Валентина Петровна, мы вам очень благодарны, что вы нас поверили, вы нас всегда верили, вы нас всегда вдохновляли, вы всегда нас поддерживали. И от всей Рады старшеклассников, от всех выпускников мы хотим вам вот подарить памятные подяки за то, что когда-то вы нас воспитали, и сейчас нас воспитываете, и всегда нас поддерживаете. И поэтому подяка нагороджується Шевченка Валентині Петрівні за вагомий внесок у розвиток учнівського самоврядування, підтримку всіх лідерських пропозицій, виховання справжніх патріотів України, майбутніх лідерів держави. Дякую. Подяка Жуковій Інні Станіславовні за вагомий внесок у розвиток міського учнівського самоврядування, підтримку всіх лідерських пропозицій та виховання справжніх патріотів України, майбутніх лідерів держави. Дякуємо вам.
Спасибо. Любимые мои дети, очень тяжело с вами будет расставаться. Желаю вам, чтобы вы были все здоровыми, чтобы вы поступили туда, куда вы хотите, в ваши вузы. Я только вас вижу, каждый, чтобы вы поступил в вуз. Я вам желаю только здоровья, чтобы вы были любимыми, счастливыми, и чтобы в вашем будущем, ваши профессии приносили вам только радость. И всего всяких-всяких благополучия вам, и чтобы вы были счастливы. Спасибо.
Лідери-десятикласники – це гідна зміна сьогоднішнім випускникам Ради старшокласників. Від щирого серця бажали здійснення усіх мрій. А щоб вдача завжди була супутницею по життєвому шляху, десятикласники провели для випускників невеликий обряд.
Сьогодні ваше свято, свято, яке запам'ятається вам на все життя. Сьогодні всі вам бажають щастя, здоров'я, успіхів. Ми також приєднуємося до цих побажань.
У народі існує така прикмета, що той, хто збирається в далеку дорогу і стане на підкову, коли він загадає бажання, воно обов'язково здійсниться. Коли ви покинете стіни рідного закладу, не забудьте загадати бажання та стати на підкову.
А воно обов'язково здійсниться, бо ми вам цього бажаємо від щирого серця.
Бо ми вам цього бажаємо від щирого серця.
Та це б була не рада старшокласників, якщо б на випускному не відбулася церемонія нагородження. Тож лідери вирішили підвести підсумки своїх досягнень проведенням заходу «Лідер року 2014». Нагороджували переможців за кількома номінаціями. А це художник року, оратор і поет року, надійний товариш, ініціативність, журналіст року, міс винахідливість, лідер лідерів та багато інших. Та нікого не залишили без номінації, тому почесне звання отримали усі члени великої лідерської родини.
Дружня лідерська спільнота, високий натхненний наш злет. В науці, в спорті, в мистецтві ми разом крокуємо вперед. Життя школярів мінливе, вирує у світлій оселі. Воно і тривожне, щасливе, у світ розчиняє нам двері. Життя лідерів стрімке і натхненне, веде нас вперед до вершин майбуття. Ми прагнемо стати надією краю, ми славні діти його, ти і я.
Старшокласники із задоволенням згадують про найкращі моменти лідерського життя, а їх було чимало.
Взагалі ми перший рік тут, у нас багато вражень, і мені здається, це нам запам'ятається надовго. Мені запам'яталось все, як ми були у будинку Діда Мороза, як ми були бурундучками, Снігуронькою, як ми ходили до дітей у перлинку. Все.
Найбільше ще сподобалися нам свята, які ми тут проводили. У нас був День Святого Валентина та 8 березня. На 8 березня усі вітали, ну, дівчат і робили для нас великий концерт.
А мені найбільше сподобався саме цей день, тому що сьогодні ми вже потім не побачимо цих людей, яких бачимо сьогодні, тому що вони випустяться, і це, ну, якби, будуть наші спогади, і ми якби з ними дуже гарно здружилися.
Самые яркие моменты, это, ну, самое главное, это друзья, которые у нас здесь остались. Даже, ну, пускай они младше, но они такие же яркие, такие же заводные, также нас поддерживают. Благодаря им у нас получился этот праздник. Если бы не они, то этого бы всего бы не было. Хочется сказать огромное спасибо. Альбинка — это одна из, это настоящий друг, который всегда сделает, ну, все, что надо, сделает праздник. И благодаря нашим друзьям, которые остались даже вот в младших классах, благодаря им это все. А то, что останется, это опыт, это нас воспитали, нас вырастили, нас научили держаться на сцене, нас научили, как вести себя с людьми, на публике. И поэтому очень огромная благодарность нашим руководителям. Ну и самое главное, что у нас есть самые классные друзья.
А я, в свою очередь, хочу сказать, что нам очень будет не хватать наших выпускников, но мы надеемся, что они за нас не забудут, будут приезжать к нам в гости, поддерживать нас, будут давать нам какие-то советы, которых по своему уже опыту. Но мы не постараемся не подвести их в следующем году, показать тот же уровень, что они показали в этом году. Мы будем очень за ними скучать. Самый, наверное, тоже яркий момент, это был новогодний бал в этом году, когда мы поехали в Хорс, ну, Харьковская областная рада старшеклассников. Мы провели там 3 дня все вместе, не расставаясь ни на минуту. Это было просто масса впечатлений, это было очень незабываемо.
И знаете, еще самое интересное, что, ну, за все года не было вот такого подведения итогов именно как лидер года. И вот именно это мероприятие, оно нас всех соединило. Мы были как мы, ни о чем не думали, ни друг друга как-то неофициально друг к другу относились. Мы все были как дома. Пели, плясали, танцевали, просто зажигали. Именно просто в родной семье.
Просто проводили время для своего удовольствия, да.
И этого действительно будет не хватать, и поэтому на глазах наворачиваются слезы.